Краще навчити собаку не брати з чужих рук, чим просити постійно людей не давати смаколики моїй собаки. Так як навчити цього? Дуже просто, друзі, є два класні методи. Перший метод – це такий більш толерантний, це ви просите чужих людей допомогти вам е, в цій практиці. Тобто ви даєте якийсь смаколик людині, це треба хліб взяти, щось таке не дуже, да, сильне, збуджене. Не м'ясо, а хліб, наприклад. Ви даєте хліб людині, великий кусок, щоб собака не вспіла з'їсти. І кажете, будь ласка, допоможіть мені, я вчу не брати моїй собаці, да, щоб вона не брала з чужих рук у людей. І ви просите людину просто відкрити ладошку, да, з їжею і дати собаці моїй. І як тільки людина дає той хліб собаці, і собака починає тільки захоче взяти, людина повинна закрити е, цю руку, да, цю ладонь перед собакою в момент, коли собака захоче взяти. Потім знову відкрити. Тобто руку не треба прибирати, а просто треба дати собаці, вона хоче взяти, ви закриваєте і тримаєте руку. Потім собака чуть-чуть відходить в шоці, і ви відкриваєте знову. Як тільки ви відкриваєте, собака знову хоче взяти, чужа людина знову закриває. Да? Таким простим толерантним методом е- собака бачить, що чужі люди, які дають постійно їжу, вони потім закривають, обманюють. Звичайно, в цей метод ви повинні своє «ні» докладувати. Тобто ви повинні також е, казати свою команду «ні», тому що ви також не задоволені, що собака намагається взяти. «Ні», повідочком відтягнули і знову пустили собаку. Да? І так, відпрацювавши з хлібом з різними людьми, ви потім можете дати якусь ковбаску, сосіску, сир, щось дуже збуджене. І так само відпрацьовувати. При тому приговарювати постійно свою команду «ні». Ще є другий спосіб, він схожий на перший, але е, ви даєте людині їжу, людина підходить, дає вашій собаці, і в цей момент саме ви робите собаці зауваження, відтягуючи собаку повідком, а потім знову пускаючи. Чому знову треба пускати? Тому що після «ні» ви даєте собаці зрозуміти, що вона повинна сама додуматись не брати, а не просто відтягнути повідком і тримати фізично, щоб вона на натягнутому трималася. Да? Тобто її треба отут от, е, зробити зауваження, щоб вона отут саме зрозуміла, що їй не можна, а не саме фізично тримати. Тому сказали ні, відтягнули повідочок, відпустили знову. Вона знову йде, ви знову ні, відтягнули і відпустили. Да? Таким чином ви відпрацьовуєте просто, що ви забороняєте, ви проти того, що ваша собака буде брати з інших рук. От і все. Тиждень-два відпрацюєте це, і у вас все вийде, собака перестане брати у чужих людей. У мене пес не бере. В цих техніках є важливий нюанс. Якщо ваше «ні» не працює, то ці техніки не будуть працювати. Чому «ні» не працює? Це вже інше питання на годину розмови з вами, да? Але в основному «ні» не працює, коли собака у вас на голові, коли собака постійно е- Проявляє силу, а ви проявляєте слабкість. Слабкість ви можете проявляти перетягуванням іграшок, дозволянням вас кусати, ставити лапи, гавкати на вас, порушувати ваші кордони. Тобто ви все робите для того, щоб собака зрозуміла, що ви слабкий. Якщо ви слабкий, ваше ні не буде працювати. І тому ця техніка теж не буде працювати. Тому, будь ласка, задумайтесь, якщо ви ругаєте собаку і ваша собака опускає хвоста і на вулиці, і вдома, якщо ви зовете до себе командою до мене, і все це у вас виходить, собака біжить зразу до вас командою до мене і чує ні з опущеним хвостом, то у вас, значить, все добре з авторитетом. Якщо ні, значить, треба працювати з авторитетом, а не шукати якісь чарівні палички, техніки, які я буду тут розказувати. Угу.